Міський голова Білгорода-Дністровського Віталій Граждан зі своєї сторінки у мережі Facebook повідомив, що безкоштовний доступ до інтернету від Starlink вже забезпечено в декількох громадських місцях нашого міста та в пункті незламності біля Білгород-Дністровської міської ради. Цитата. «Завдяки встановленому комплекту обладнання, що складається з модулів Starlink та іншого мережевого устаткування, вдалося запустити безкоштовну муніципальну Wi-Fi мережу «Akkerman-FREE» в пункті незламності, сквері Михайлівський та на території парку Перемоги. Мережа створювалась для забезпечення мешканців нашого міста інтернет-ресурсом у випадку повного знеструмлення електромереж та можливості містянам бути на зв'язку у будь-який момент. Зараз мережа працює цілодобово, навіть коли в усьому місті відсутнє електропостачання, і надалі буде працювати саме так. В майбутньому плануємо розповсюджити безкоштовний інтернет у громадських місцях не тільки центральної частини міста, а й інших мікрорайонах, парках, скверах та місцях відпочинку акерманців. Бути сьогодні на зв'язку дуже важливо. Тож тримаємо інформаційний фронт у цілодобовому режимі. Разом до перемоги! Все буде Україна!